Що ж українці мають робити, щоби не дозволити нашій мові зникнути? Почуємо.
Розмовляти нею. Ну, якщо люди спілкуються і в побуті, і на державному рівні, я думаю, в цьому питань не буде стосовно зникнення.
Я вважаю, що просто її потрібно вивчати і транслювати її наступним поколінням. Тоді все буде добре.
Ну, розмовляти українською в першу чергу, читати книжки, слухати українську музику і викреслити російську.
Вона і не зникає нікуди, вона завжди є, і була, і є. Це вам каже з Луганської області.
Треба вчити українську мову і любити українську мову. Без цього ніяк. Це наша ідентичність. Я вважаю, що всі, хто ідентифікував себе як українець, він просто зобов'язаний вчити і знати українську мову.
Виховувати своїх дітей українською мовою, більше цікавитися українськими письменниками, можливо, запровадити якісь державні програми з поширення української мови.